Так, всім добрий день. Е, Не знаю. Машини се маємо рідко. У нас же ж вроді би таке, як сільськохозяйственна тематика. Ну, діло в тому, що, ну, самі розумієте, їздимо, чіпляємося за руль, то однієї, то другої. О, що хотів показати. Е, Значить, може, кому буде людям інтересно, це таке, не всі спеціалісти, ми точно так само. Ну, стараємося, коли в нас время є, усе робити самим. Ну, собственними руками. Значить, що виходить? Ось немає стекла. Це я вже вирізав обыкновенным кухонним ножом. Потім ззаді нема, нема плафона, це дірку я заклеював. Ось очки мелка, де я показую. Мелка. О, зараз вирізаю ось ось стекло. Ось о, дюрка. Чи це отверстие? А ну, пишіть, коментуйте. Тут стекло я теж вже вирізав ножом канцелярським. І отак заточив я цього ножа, і воно отак хорошо зрізає. Зараз я вам покажу, як воно робиться. Ось очки, зараз прийде мені помощник, і я покажу, як ми його беремо і потихеньку, не спеша, значить, підрізаємо стекло. Е, Що я хочу показати у цьому відео? Значить, стекла клеєні. Е, Покупляли ми стекла, бокові, заднє. Е, Купили клей, праймери, е, обезжирювачі, як воно називається. Все це ми покупляли. Значить, е, все, що будемо робити, <laughs> буду показувати, типа озвучувати ціну. Блять, вже стекло у черевики нападало. Зараз, одну секунду. Вибачаюсь. Все, будемо показувати роботу. Може, кому буде інтересно. Ну, щоб не думали, що я не кажу, що ми спеціалісти, ми це робимо перший раз. Може, кому буде інтересно і хтось скаже: "Фу, та я сам це теж зможу зробити". Все, продовжуємо. Ми робимо, показую. Саме головне, не спеша. Беремо ми, можна його й дужче довбати. Ну, діло в тому, що не хочеться познімати краску. І беру отак ось, заточив ножа. І акуратненько, акуратненько. А знаєте, я вам ще хочу сказати, хто зайців дер, тому взагалі ця робота це ні по чому. І отак акуратно, шаг за шагом, сантиметр за сантиметром. Е, Скажу так, соблюдать надо технику безопасности, прижмурювати очі, того що получається, ну, бачите, летять мелкий осколок. Не хотілося, щоб попало в очі. Так, все, ми знімаємо далі. Ми це все знімаємо. Що будемо процеси робити, буду показувати.
Продовжуємо. Значить, що? Зняли, вирізали, трошки попротирали. Ну, е, клеять, поки не клеїмо. Що ми робимо? Дивіться. Значить, у нас отака проблемка є. Отака. Тут навіть якщо видно, блін, зараз я покажу, ох, я й хакер. Ну, тут неровності, е, будемо трошки їх рівняти. Е, Значить, є у нас отака дюрка. Ну, це мелочовка. І є у нас отаке. Як ми що будемо робити, дивіться, ну я не буду все симати. Ну, примерно там виріжемо якесь е, желізо, вигнемо акуратно. Все це я буду вам показувати. Ну, хочу сказати, дивіться, ми не спеціалісти, цим будемо займатися в перший раз. І сварочними ділами. Купимо шпакльовки, підшпаклюємо з балончика, закрасимо. Ну, оце в общій сложності будемо тако робити. Все це я в процесі буду показувати. І буду показувати, як ми будемо вставляти стекла. Далі буде. Так, заварюємо, значить, дірки, устраняємо оці косяки, варимо е, проволока флюсова. Е, проволока флюсова. Видно, не видно, такі показники. Тут е, тринадцять і вісім, тут подача проволоки тридцять три. Значить, що ми ще робимо? Удліняємо саму проволоку, щоб е, була менша напруга. Повирізали отакі квадратики, ось підтасували, вирізали угол, по-моєму, тут виходить відмінно. Зараз оцю часть, ось видно, що бугорок, зараз ми її ще приварюємо. На цій стороні я вам не показував. Тут заварили, вже ось зашпаклювали. Зараз буду затирати. Ну, значить, отако ми движемося. Воно, чесно говоря, із-за роботи забувається, забувається, підстукуємо, підварюємо. Ну, я скажу, ми не професіонали, желізо іспользуємо, по-моєму, там одиниця. Ну, отако. Далі буде. Показував, як ми блимали, як варили. Тепер е, на цю сторону, так як тут, е, ну, на порядок, я там знаю, яке тут, ну, я не знаю, на камеру видно чи не видно, значить, в цьому місці углублення. Так я, щоб е, менше углублення було, наніс зараз шпакльовки із е, якоюсь, е, ну, ну, коротше, кріпкою якоюсь, а якась вона алюмінізована там чи що. Зараз я наніс її, тоді грубим способом я її затираю, зачищаю і зашпаклюю тоді вже е, фінішною.
Так. Красимо з балончика. Попадає воно не в цвіт. Е, Видно, як я трошки хреново шпакльовку позатирав. Значить, тут ляду он позаварювали, навіть я не шпаклював. Наша задача яка? Саме головне, щоб той. Тут ось очки зараз тру, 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 підтираємо, закрасюємо особо, особо ніхто над нею не морочиться. Це такі іномарки, що скоро вони будуть на тирді всі одинак стоять. Нам аби вона сраку возила і на тому кончилось. Все, далі буде. Так, закрасюємо е, з балончика, ніхто особо не, не хорохориться нам таке. Уже ніхто його не буде супер робити, отак виходить. Плафон вкидаємо теж з розборки. Про стекла покажу. Е, Міста під вклеювання зачистили, обезжирили, праймери, хераймери, поставили стоп, підзакрасили, вже преображається. Все, зараз будемо кидати стекло, коротенько покажу. Робиться нанесена, нанесення праймера перед тим, коли буде нанесеться, наноситься клей. Так, не показував, як ми його тулим, того що ну, треба три-чотири руки, присоски, перекинули ремня. Це вже стекло вкинули. Ну ось, покажу. Наносимо клей. Клей наносимо так, щоб він виглядав за резинку. Все. Зараз укидаємо сюди. Якраз хорошо, що оці стоять. Підмостили бумаги. Бумаги, придавили стекло і оставили. Все, коротше, на цій ноті я заканчую. Далі показувати не буде, що там підсоєдинить провода, все. Отак зроблено. Тут поварено, да, по, скажімо так, не поварено, а заколхозено. Ну, так як машина колхозна, нам хватить. Все, всім миру, всім добра.